Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі. Виїхав якраз вже в новому 2023 році на своє поле, де я висадив полуницю. Заодно хочу глянути, як воно тут виглядає все. Цього року зима поки що не була така аж сильна, снігу нема, така хороша зараз сонячна погода. Як виїхав тракторцем, заодно його трошки прокатав, бо стоїть уже другий місяць без роботи, нічого не роблю практично. Так деколи його обкатую, проїжджаю собі трошки. І так заїхав ним на оцю плантацію. Клубніка більш-менш себе почуває нормально. Ну, готується до весни, набирається сили. Позаростало, звісно, поміж лунки бачу, дуже багато є трави, це все треба буде навесні прополювати, прочищувати. Багато роботи з цим всім буде, але надіємося, що буде сезон хороший і воно себе окупить. Тут старі ряди мої вже, і будуть вже третій рік плодоносити. А тут якраз буде оцих 7 грядок, це другий рік плодоношення, тут би мало бути саме хороший урожай. Ну так погано є нюанси, що так серед поля в мене плантація і собаки, блін, коти, зайці, всі тут бігають, треба то все обгороджувати, отак проривають плівку, риють мені ями, роблять таку шкоду. Треба то все обгороджувати, але це все затрати, фінанси. Можливо, в майбутньому таке щось собі спланую і зроблю. А поки отак проїхався, подивився, що тут і до чого. Заодно трактор трохи прокатав, прогрів. І вже чекаю весни. Балагани всі стоять, трохи двері в них часто прориває вітер, мушу їх латати постійно. Але це нічого, справляємося. Що всіх вітаю з новим 2023 роком.
І бажаю вам миру і закінчення війни, так як у нас вона все ще триває. Надіємося, що вона в цьому році вже закінчиться. А поки отакий трактор.